Свято, котре не відзначене у жодному календарі, зібрало днями повну залу у міському палаці культури. У самостійне плавання відпускав своїх випускників Бердичівський коледж промисловості, економіки та права. Мабуть, лише на їхньому випускові можна споглядати в одному місці таку кількість молодих фахівців, котрі працюватимуть в абсолютно різних галузях вітчизняного народного господарства. 322 випускники – цифра, що вселяє повагу. Вони зайняли добрячу половину зали – програмісти й ливарники, фінансисти й фізкультурники, правознавці й технологи. Іначе не перший раз він на сцені з нагоди подібного приводу, і напутні слова з його вуст почула не одна сотня вчорашніх студентів, та хвилювання бере своє. Володимиру Ольшевському є що сказати молоді. Сказати, що чим тривалішою ставатиме відстань між нею та коледжем, тим милішими серцям випускників будуть згадки про роки навчання у ньому. Сказати, що він пишається усіма ними, що сум за життям в одній родині буде взаємним, що ці юнаки та дівчата неодмінно відчують, прийшовши свого часу до коледжу промисловості, економіки та права, вони зробили правильний вибір.
Це вже не перший випуск. Коледж заснований в 1903 році, 22 жовтня. Це вже тисячі студентів пішли, починаючи з ремесленних учнів, закінчуючи сьогодні 1600 студентів, 9 спеціальностей. Це хороші діти, хороші професіонали, які хочуть вчитись, які хочуть далі продовжувати навчання. От. Це не ті, що там от, лиш би там закінчити. От. Це дуже приличні діти. От. І я за, і я їх завжди підтримую і буду підтримувати. Через те, що і в нас і колектив хорошо їх підтримує. У нас багато старших викладачів, викладачів вищої категорії, у нас багато магістрів, у нас є вже вчені свої. Ми будемо готувати по рівню бакалаврів і спеціалістів. От таким чином.
Випуск – це завжди підсумок. Викладачі коледжу, підводячи символічну риску, констатують, у них було непросте завдання – прийняти до себе дітей, а випустити сформованих, затребуваних фахівців. Що ж, із цим завданням вони, здається, впоралися.
Кількість близько 300 чоловік, це вже говорить про потужність нашого закладу. А те, що у нас студенти, більшість з них вже визначилися і по великому рахунку вступили у вузи 3-4 рівня акредитації, свідчить про те, що ми даємо гарний рівень знань і наші студенти цінуються. Саме за нашими студентами приїжджають Університети, представники і проводять фахові випробування у нас на території Бердичева. Якщо говорити про фахівців, то, звичайно, наша держава пропонує ставити акцент на технічних спеціальностях. Це технологи, ливарники, механіки, ну і програмісти, які зараз найпріоритетніша галузь. Але я все-таки вважаю, що і без економістів, і без фахівців-бухгалтерів, і без юридичної спеціальності, і без фізичного виховання ми не могли б похвалитися такими досягненнями, які вони мають.
Ну а що ж самі винуватці свята? А вони стверджують, що навчання у коледжі промисловості, економіки та права немало небагато змінило їхнє життя. Відбулися ці зміни якось непомітно, зауважують, але нині вони дуже відчутні, за що окрема дяка викладачам.
Зміни як завдяки спілкуванню з викладачами нашими, так як вони є практиками, тому що теорія – це теорія, а практика є практика. За 4 роки можна сказати, що мені запам'яталось насамперед ставлення хороше викладачів, наша дружня група Ю-423, з якою я проводив майже 4 роки. Далі я хочу пов'язати своє майбутнє з Київським університетом права. Хочу поступити на денний факультет і продовжити, так як хочу здобути собі вищу освіту.
Ці роки були незабутні для мене. Ці 3 роки дали мені дуже багато. За ті 3 роки я виросла як морально, так і духовно. В цьому мені допомогли вчителі, мої одногрупники, мої друзі і також ті друзі, яких я здобула в даному навчальному закладі. Про роки навчання можна було сказати, що це було захопливо. Це було, ну, неперевершені роки були. Багато нам дуже дали наші вчителі, які, можна сказати, нам показали нашу дорогу в майбутньому. Вони відносилися до нас як до своїх друзів, вони нам завжди допомагали, завжди нас підтримували.
Зовсім скоро значна частина цієї урочисто вбраної молоді роз'їдеться Україною здобувати вищу освіту. І єдине, напевне, про що їм доведеться пошкодувати, що вони не змогли зробити це у себе вдома. І це не просто слова. Нині у коледжі чітко вимальовується перспектива кувати бакалаврів і спеціалістів на своїй території у Бердичеві.
Я буквально 2 дні був у ректора університету права. Ми будемо готувати спеціалістів, а по чотирьом спеціальностям будемо готувати бакалаврів. Це дає, що вони отримують освіту університету. Оце все дає. Те, що в Бердичеві буде Скажімо, отримують знання університету і диплом університету. Що не треба їхати там в Житомир, в Київ, там в Вінницю. Ми, в принципі, вперше в Бердичеві будемо це робити.
Правознавці стануть другими, хто отримає змогу отримати вищу освіту, не виїжджаючи за межі рідного міста. До цього зі студентами коледжу промисловості, економіки та права вже працювала Одеська політехніка. А третім у цьому спискові стане Київський національний університет будівництва та архітектури.
Цей університет заключив з нами комплекс, і також заняття будуть відбуватися у нас в Бердичеві. Вартість навчання дуже низька навіть для Бердичева, це 4 тисячі гривень за рік. Тому ми запрошуємо всіх наших випускників попередніх років навіть, які можуть прийти, вступити і здобути освіту бакалавра, ну а далі вже спеціаліста чи магістра при університеті в Києві.
Сьогоднішні випускники – це люди, котрі здебільшого чітко знають, чого прагнуть у цьому житті. Вони тверезо оцінюють свої можливості і шанс, котрий подарувало їм навчання у коледжі, випускати з рук наміру не мають.
Лірика лірикою, а навчання є навчанням. Коледж є великим підґрунтям для майбутнього життя. Я стала, виходжу з коледжа молодшим спеціалістом, інженером-технологом. Надалі, я думаю, також поступати на інженера. І, можу сказати так, у Вінниці, в Києві, в Тернополі, у будь-яких вищих вузах, і це є вузи, так сказати, солідні. Більш всього це приділяють увагу нашим Бердичівському коледжу і студентам і саме з цього коледжу. Адже саме в коледжі є одні з найкращих педагогів, які дають велику базу знання. У Вінниці навіть створена окрема секція гуртожитку, де навчаються саме бердичівські студенти.
Юрій Мотліч не співав для рідного коледжу вже 2 роки, відтоді, як залишив його стіни. Колись без нього не проходило жодне свято у закладі, та приїхав юнак до Бердичева не лише для того, аби подарувати людям гарний настрій. Він – то сьогоднішні випускники через зовсім короткий час.
Скажу, що той диплом, який отримують сьогодні випускники, то є золото. І низький уклін і великий дякую викладачам, які мене навчали. Після нашого коледжу я поступив в елітний вищий навчальний заклад нашої держави. У мене не було ніяких проблем при поступленні, у мене немає зараз ніяких проблем при навчанні. Навчання дається з легкістю, порівняно, наприклад, з іншими, я дивлюся, з іншими студентами, які навчаються зі мною з групи, мені дуже легко, у мене є дуже сильна матеріальна база. Це завжди говорили, і я це буду так само далі говорити. Матеріальна база, викладацький склад нашого коледжу найсильніший в Житомирській області 100% в Україні, він лідируючий. Це не заперечується. Я тільки за, щоб наш коледж процвітав, я все буду для цього робити. І Одні слова, просто слова доброти і щирості хочеться виразити як і викладачам, усьому персоналу, з яким я співпрацював, всім, всім, всім.
Коледж промисловості, економіки та права – це те, чим серед іншого пишається Бердичів. У своєму вітальному слові переконання у тому, що заклад був, є і залишатиметься одним із найкращих осередків освіти в Україні, висловив бердичівський міський голова Василь Мазур.
У вашому колективі працюють досвідчені фахівці, ваші викладачі, вони дають нормальні, серйозні знання. І скажу вам відверто, коли аналізуєш біографію будь-якої людини, дивишся, якщо закінчив раніше технікум, а сьогодні коледж, то в такої людини є велика перспектива. Я переконаний, що в кожного з вас є велика перспектива, тому що ви отримали дуже гарні знання, у вас гарні наставники. Я від щирого серця бажаю, щоб всі ваші мрії, всі ваші плани збулися.
Через справи законотворчі не змогла відвідати випускне дійство народний депутат України Анжеліка Лабунська. У вітальній телеграмі вона виказала впевненість у потребі державою кадрів рівня випускників БКПЕП.
Сьогоднішнє свято щасливе і водночас трохи сумне. Щасливе, бо ви завершили своє навчання і перед вами відкривається широкий світ можливостей і нових розпочинань. Сумне, бо ви прощаєтесь з рідним коледжем і рухаєтесь далі по стежці свого життя. Я щиро вірую у ваше світле майбутнє, що ви здобули гідну освіту і перед вами відкриті всі двері. Ви майбутнє нашої країни. Саме руками кожного з вас кожен день твориться новітня історія України.
З такими студентами, з такими викладачами і базою у коледжу промисловості, економіки та права гарне майбутнє, вірить директор Володимир Ольшевський. А з надійними, перевіреними часом друзями, додає, це майбутнє швидко стане реальністю.
Наскільки мені приходиться працювати із міським головою Василем Константиновичем Мазуром, він постійно підтримує. Ще не було ні одного такого питання, коли я звертався до нього, щоб він не підтримав. От. Це розумна, толерантна, толкова людина, яка розуміє, що для міста це все треба. Оце в першу чергу. От. Я йому дуже вдячний. І ми знаємо друг друга вже 30 років. От. І він весь цей час підтримує. От. І я йому дуже вдячний. От. З Житомиром, з областю ми теж працюємо, з облдержадміністрацією теж нормально, з обласним управлінням освіти теж нормально. От. Ну, я думаю, що через рік, через два, ну, у нас як мінімум буде інститут.